Всім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму каналі. Мене все ще звати Світлана, і у нас, як ви могли зрозуміти з назви цього відео, посилочки з Алі. Я поки що буду розпаковувати частинками, бо мені дуже хочеться їх побачити, ну дуже. Але, на жаль, вони проходять в різний проміжуток часу. Тому, на жаль, <clears throat> на жаль, так. І я не знаю, з чого почати. У мене тут є маленька, велика і середня. Напевно, почнемо з маленької. Е, наскільки я розумію, це форми для печива. Мені дуже хотілося спробувати спекти, випекти, неважливо, зробити імбирне печиво на Новий рік. І <clears throat> чому б не спробувати? Так, перша посилочка. Відкриваємо. Так. Я замовляла троє. Отаку сніжиночку. В принципі, вона мені подобається. Напевно, як і все, що я замовляю. <laughs> Так. До речі, з цього боку вона така більш товстіша, а з цього боку більш гостріша. Ну, щоб вирізати, тут логічно. Наступна це у нас ялиночка. Вони його так запхнули, <laughs> що спробую ще його витягти. Так, вау, ялинка. Ялинка також супер. Така ялиночка, ялиночка. І останнє, ну куди ж без чоловічка. Цукерочка. АСМРчик. Такі ножки, мені здається, дивні. Тут можна було трошки загнути вверх, але, в принципі, мені подобається.
Сподіваюсь, що щось, з цього щось гарне вийде. І того у нас три формочки. Так, рухаємося далі. Я думаю взяти ось цю, вона така об'ємна, але е, вона м'якенька. Я вже, здається, здогадуюсь, що тут. Я замовляла на зиму собі шарф, шапку, трошки спойлерів. Так. Як ви бачите, в мене тут шарф. Такий м'якесенький. До речі, я замовляла білого кольору, але він такий більш молочний. Я не знаю, чи вам видно. Я його зніму при іншому освітленні, бо в мене такий ще осінній хеллоуінський вайб. Так. Хочу сказати, що я думала, що він буде трошки ширший, бо я люблю, хоча, ви знаєте, така, така сексі. Така сексі-монашечка. <laughs> А так буває, хочеться без шапки просто одягнути шарф, так закутатись. Така богиня. Я не знаю, як вам, але мені подобається. Він м'якесенький. Має бути доволі теплий. Мені ще подобається, що він довгий. Ой, боже. <laughs> Мені подобається, що він довгий. <clears throat> Можна закутатись з ніг до голови. Як думаєте, скільки поставимо цьому шарфу? До речі, першій посилочці, першій, я ставлю дев'ять з десяти. Один бал знімаю за те, що в нього дивні ноги. Ну, дивні. Ну, погодьтесь, вони дивні. Тут я ставлю десять з десяти. Я залишаю коментарі. Тут, може, десь будуть.
Е, які ці речі в носибельності, в комфортабельності. Е, ну, я ними, я ними покористуюсь і залишу свої враження не перші, а вже я користуюсь. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я мала на увазі. І залишилась поки що остання посилочка. Але, але у мене ще йде одна в моєму місці зараз. Вона на пункті видачі в поштом... на, на дорозі в пункт видачі в поштомат. А ще одна, вона, сподіваюсь, взагалі в Україні. І вона колись до мене дойде. Так. Відкриємо. Так. Я думала, тут одна, а їх тут цілих три. Так. Перше, що я бачу. Я, до речі, як забирала, я думала, що це якийсь пенал. Ти думаю, я не замовляла пенал? А це не пенал. Це плоєчка. Отюж... О, перепрошую, отюжок. Утюжок, отюжок, не знаю. Називайте, як хочете. Е, так, <clears throat> це було п'ятнадцять, е, це було сімдесят п'ять гривень, тому я думаю, в принципі, в принципі, дуже даже, дуже навіть добре. Такі можна в Єві придбати, але я вирішила в Алі. Чому б і ні? Так, наступна це в нас така шапочка і рукавички. Так, <clears throat> в мене розрядився телефон, тому закатна лампа, захід, закатна лампа більше не з нами, бо тут або телефон, або закатна лампа, або ж штатив із кільцевою лампою. Тому я вибрала штатив з кільцевою лампою і телефон. <clears throat> Якщо я не помиляюсь, ми з вами закінчили, тобто не ми з вами закінчили, а мій телефон закінчив знімати на ось ці посилки. Так, я вже показала ось чужок. Зараз відпакуємо, глянемо. Е, гріти я зараз не буду. Я вже казала, що буду тут десь на відео залишати свої коментарі до того, які це, які це речі в реальному житті. Мої відгуки. Так, по першому, як я бачу цю, цей утюжок, <clears throat> мені не подобається ось це. Сюди буде попадати або моя рука, або моє волосся.
Зразу кажу, в мене рука не дуже велика, вона така більш дитяча. Я не знаю, чому в мене починає виснути телефон, але я сподіваюся, це ніяк не вплине на нашу з вами зйомку. <clears throat> Тому він такий більш для подорожей. Тут я дивлюсь, всередині є вмикач. Тому, тому, у кого руки з одного місця, то ця людина може обпектись. Так, на жаль. Я думаю, це сім з десяти. Наступне, це у нас такі рукавички. Та-дамсь! Так, я собі замовляла ось такі на той період, коли буде не дуже холодно. Тись. Або так, думаю, так. Або навпаки, сюди заправити. Має бути тепленько. Я взагалі хотіла, щоб це був комплект. Може, на камері і виглядять вони одного відтіночку, але, на жаль, в житті це не так. Зараз я ще примірю іншу, щоб на двох ручках вам показати. Зараз. О.
Чомусь саме на даному етапі відео у мене пропав звук, але це нам не завадить. У мене ще залишилась шапочка, і я хотіла додати стосовно цих рукавичок, що мені не сподобалося, що шов розташований з зовнішньої частини. Я чомусь думала, що він буде біля великого пальцю, але вони класні.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
У нас ще залишилась шапочка, вона така сама пухнаста, як і шарф, дуже сильно м'якесенька, що мені дуже подобається. Також вона не просвічує, а отже чудово підходить на зиму.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
Вона мінімалістична, що мені подобається, без ніяких написів, емблем і тому подібного, тому я вважаю, що вона впишеться в любий гардероб.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want.
Я, до речі, думала, що це всі мої посилочки на сьогодні, але буквально по завершенні зйомки відео мені прийшло повідомлення від Нової пошти, що мені нарешті прийшли мої посилочки, і я одягнулася і вечором побігла їх забирати для того, щоб продовжити знімати відео. Але вже як прийшла, я зрозуміла, що там одна йде, і трошки засмутилася, бо хотілося якнайскоріше закінчити знімати відео і подарувати вам нові перегляди.
Я нарешті забрала свої дві останні посилочки. Одна у нас запакована. Буду відкривати разом з вами, а одну я вже відпакувала, бо там був подарунок на Новий рік, який не бажано, щоб було видно в цьому відео. І так, те, що запаковано. І так, я сподіваюся, я там нічого не поріжу. Цікаво. Тут у нас ось така штучка, <laughs> щоб можна було читати книгу в темряві. Так, я сподіваюся, що воно працює. Так, перепрошую, воно йшло в такому пакуванні, не показала. Зараз. Тут батарейки, воно на батарейках. Зараз я вставлю і повернусь. Так, я вставила батарейки. В мене вийшло три маленьких пальчикових. Зараз ось тут, думаю, видно буде які. Там всередині написано, які мають сюди підійти, але вони зато всі треба мати трішки інші. Так, вмикаємо. В принципі, я думаю, в темряві має бути дуже добре, добре видно, бо в мене тут зараз вімкнено світло, кільцева лампа, ще одна. Я візьму Гаррі Поттера і в'язня Азкабана. Зараз спробуємо. Давайте я, напевно, вимкну. Я не знаю, напевно, вимкну цю, щоб вам було краще зрозуміти. В принципі, в принципі, я вам скажу, у мене тут ще включений на телефоні, але воно досить таки добре освітлює і для темряви, я думаю, буде навіть гарно, бо щоб очі не напрягались. Зараз я вімкну назад і ми продовжимо. Я думаю, очі будуть не напружуватись від даного світла, тому я ставлю ці посилочки десять з десяти. Вона не дуже велика, не як формат а чотири, але мені, мені для книги саме те. А ви вже вирішуйте, подобається вам чи ні. І так, наступна у нас О, що це? <laughs> Що це, що це, що це, що це? Так, о, я навіть не пам'ятаю, що це таке. Зараз от така. А, здається, я згадала. Так, це в нас йдуть шортики. Щось пристало. Так. Для спорт... Що ж це таке? Типу для спортзалу, для тренувань вдома. Це ззаді і це вигляд спереді. Але чомусь, чомусь я гадала, що вони будуть тут трошки довші. Тому я не знаю, відео, напевно, я не буду в них вставляти, як вони на мені виглядають. Я, напевно, вам вставлю, як вони подані на сайті Алі. І ще я хочу сказати, ну, така матерія, і вони досить просвічують. Треба буде приміряти, і потім я вам залишу тут десь свій відгук, свою оціночку. Так, із запакованими ми закінчуємо. Залишились ті, які я розпакувала без вас. Це ось такі класні м'якесенькі рукавички. У нас вже пішов сніг. Я думаю, в більшості, в більшості по Україні пішов сніг. Ось такі вони мохнатенькі, я думаю, вам буде видно на камері. Зараз я вам тут десь фото залишу, я їх вже одягала, вони надзвичайно теплі. І ще всі товари, які я замовляла, може вам також сподобалось. Я сподіваюся, я не забуду і залишу їх внизу в описі або в коментарі закріпленому. Так що, дивіться, такі класні. Мені подобаються. Вони йдуть двошарові, наскільки я пам'ятаю. І, як ви, я думаю, вже зрозуміли, так, двошарові. Тут всередині, думаю, видно. Так, я їх замовляла, як ви вже зрозуміли, комплектом до шапки і шарфа. А, єдине, що я хотіла сказати, чиясь куриця в Китаї залишилась без пір'ячка. <laughs> Ще одна посилочка. Ось такі сережки. Я не думала, що так станеться, але, на жаль, вони мені не сподобались, тому я хочу їх розіграти. І для того, щоб вони стали вашими, лишайте лайк на даному відео, пишіть коментар, це потрібно зробити. Будь-який, ну, Ви розумієте, що бажано гарний. І я думаю, на цьому ми будемо з вами закінчувати. Ось такі у нас посилочки були до зими з Китаю. І я сподіваюся, що вам сподобалось. Як завжди, цілую, люблю. До побачення!